Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Toyota Prius, автівка у нас 2010 року випуску, обладнана 1,8 бензиновим двигуном. Додатково також в автомобілі є гібридна установка. Пробіг даного автомобіля у нас 199 тисяч кілометрів, а ціна даного авто 12 тисяч 890 доларів. Автівка до нас приїхала з Європи в чудовому та доглянутому стані, має чудову оптику, омивач фар, противотуманні, днівні ходові, парктроніки передні та задні, повторювачі на дзеркалах, гума 16 радіусу на легкосплавних дисках, потонована повністю вся, має також сонячну панель для заряджання гібридної установки. Також автівка має безключовий доступ передніх дверей, чудова оптика, камера заднього огляду, асистенти паркування, чудовий місткий багажний відділ, з легкістю зможете перевезти будь-які ваші речі. Далі, друзі, по салону. У нас чудовий шкіряний салон сірого кольору в чудовому та доглянутому стані. І має ось такі підлокітники з підстаканниками. Автівка також обладнана люком. Далі карти переднього ряду дверей в чудовому стані. Повний електропакет, електрорегулювання водійського сидіння, управління світлом, мультифункціональне кермо, система старт-стоп, камера заднього огляду, клімат-контроль однозонний, AUX, Bluetooth, USB, навігація, електрична панель приборів та багато інших яких корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1, також діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.